І не потребують серйозного шару основи, що дозволяє зекономити на монтажу, на будівництві, на обслуговуванні і так далі. Окрім цього, більша сфера застосування, тобто, окрім ландшафтних дизайну, благоустрою територій, екологічних парковок, малої авіації, кінного спорту, ще безліч, безліч, безліч інших варіантів використання цих газонних решіток на сьогоднішній день можна придумати. Фактично, це ідеальне рішення для екологічних парковок на сьогоднішній день. На відміну від асфальту, до якого звикли наші реальні е, сьогодення, наші чиновники і просто люди, е, як не бачачи просто якусь альтернативу, чим фішка заключається? Тобто е, собівартість будівництва екологічної парковки за допомогою газонних решіток і собівартість будівництва за допомогою асфальту одного квадратного метру співставна. Але це абсолютно різний рівень відповідальності, екології, естетики і практичності. Тобто е, екологічні парковки дозволяють е, уникнути забруднення територій, болота, калюж. Вони зберігають фактично флору і фауну верхнього шару ґрунту. Вони не потребують щорічного витрачання коштів на ремонт, обслуговування і тому подібне, що дозволяє зекономити кошти бюджету і тих осіб юридичних чи фізичних, що встановили такі парковки. І фактично це думка про майбутнє, про наших дітей.
Хто вас замовляє?
Замовляють, як правило, на сьогоднішній день основні замовники – це е, приватні особи, котеджники, дачники, так би мовити, людям, яким потрібно вирішити, зробити благоустрій території, ландшафтний дизайн якийсь своєму там обійстя. Дуже часто приходять просто для того, щоб зробити колію, під'їзд до гаража. Зараз ведемо перемовини з, з, міськими, з міською владою з приводу того, щоб заключати прямі договори на обслуговування таких парковок поруч з багатоквартирними будинками. Тобто на цьому заробить бюджет міста. Це буде естетика, екологія, практичність навколо, там, де зараз паркуються всі на газонах, витоптують, закатують його в болото, а на цьому міська влада навпаки намагається заробити на штрафах. Ми пропонуємо змінити менталітет і взагалі ставлення до цих речей. Тобто замість того, щоб заробляти на штрафах, заробляти на інсталяції, на обслуговуванні щорічному цих парковок. Це додаткові доходи в бюджет і, звичайно, це додаткові кошти на розвиток екології, на витрачання просто на інфраструктуру міста і так далі. Можу додати, що е, не варто, не варто купувати дешеве. Дешеве ніколи не буває, ну, тобто скупий платить двічі. Дехто нам підходить і каже, що ми вже бачили десь в епіцентрі чи в якомусь іншому місці інші газонні решітки. Але, на жаль, вони не можуть похвастатись такими характеристиками, технічними якостями, довговічністю, практичністю і витривалістю, як наші. Тобто, за рахунок того, що їм потрібно сантиметрів двадцять-тридцять основи, Ми якраз і економимо, що для того, щоб їздило звичайно легкове авто, нам не потрібно шару основи. Просто ущільнили ґрунт, зняли шість-п'ять сантиметрів і поклали газонну решітку Т Т Е. Проблема вирішена, до двох тонн їздить без шару основи. До дев'яноста тонн навантаження потрібно лише двадцять-тридцять сантиметрів основи під газонні решітки Т Т Е. Питання вирішено, це можуть бути технологічні проїзди, це можуть бути е, під'їзди пожежних машин, це можуть бути гелікоптерні майданчики, це можуть бути, ну, що завгодно. Фактично, що витри-, повинно витримати таке навантаження. Навіть е, майданчики для е, малої авіації, гелікоптерів.
Скільки років воно буде?
Ми вже другий рік на ринку України. Компанія е, Hübnerli, яка є виробником цих газонних решіток в Німеччині, інсталювала вже понад два мільйони квадратних метрів в Європі. Е, Як часто у нас буває, ми наслідуємо приклад з Європи або з Росії. Росія вже третій рік практикує муніципальну програму розвитку е, прибудинкових екологічних парковок. І це дуже широко розповсюджено і набирає обертів. Вже виділяються серйозні бюджетні кошти, е, і всі залишаються задоволені. І мешканці, які не мають можливості припаркуватись, наприклад, на тих самих газонах, тому що їх ганяють е, якісь там е, сусідки, які сидять, як правило, на лавочках, або говорять про те, що на дитячих майданчиках не варто паркуватися. Проблему вирішено таким чином. Зараз ми ведемо, дуже сподіваємось, покладаємо надію, що нас почують е, функціонери Євро двадцять дванадцять. Тому що це фан-зони, кемпінги, готелі, ресторани, аеропорти, стадіони, скрізь екологічні парковки або просто створення умов для перебування масових, для проведення масових заходів. Тобто скупчення людей потребує. Є, є газонні решітки декількох видів, тобто є повністю відкриті, є повністю закриті, є напіввідкриті.